Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Я Аня, і сьогодні у мене тільки часткове парфюмерне відео. Буде влог, і матеріали для цього влогу я деякі знімала вже дуже давно, але тим не менше, через те, що я була дуже зайнята на роботі, я не змогла довести його до ладу. Тепер я це зробила і запрошую вас приєднуватися до мого влогу, дивитися мій влог. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Я сподіваюся, що ви трошки розслабитесь, переключитеся і наповните себе трішки надією на спокійне, мирне майбутнє. Ну так ось, що можу сказати ще про себе, що в мене відбувалося нещодавно, що зараз зі мною відбувається. Відбувається те, що я вже нарешті пішла з роботи, знов не пощастило мені на цій роботі, тобто вже друга робота в салоні мені не пішла. І я схиляюся до думки, що тут я взагалі не хочу займатися перукарством, зважаючи на те, як важко мені там працюється. Якщо порівняти з Україною, якщо порівняти з українськими клієнтами, то польських клієнтів мені чомусь дуже важко обслуговувати. Якийсь такий є психологічний бар'єр, який я ніяк не можу перейти, ніяк не можу з тим справитись, тобто мені важко, не даю я з тим собі ради, тим більше, що робота знову погано оплачувалася, мені треба було ходити на 8 годин, повних 8 робочих годин, і отримувала я менше, ніж половину мінімальної зарплати, через те, що там платили не ставку, а платили тільки відсоток. Тобто я вирішила, прийняла таке рішення, що я не буду тратити свій час, дорогоцінний час на цю роботу. Я краще повернуся додому, я, можливо, ще щось колись собі пошукаю з часом, але мені треба відновити сили, мені треба перезагрузитися, відпочити як слід, забути цей весь жах, що я там відчула на цій роботі. Ну, можливо, для когось це смішно звучить, але для мене це було саме так. На роботу я ходила як на якусь каторгу. Дуже мені там було тяжко саме психологічно. Ну, ось, можу вам сказати, що 2 тижні вже практично я вдома, можливо, чуть-чуть менше, і я вже починаю відживати. Я починаю відчувати, що я знов живу, що мені знов чогось хочеться, мені хочеться ходити на затести, мені хочеться нюхати аромати, мені хочеться в кінці кінців купляти аромати, бо тоді мені нічого не хотілося. Мені хочеться знов щось готувати, мені хочеться вдягатися, мені хочеться купляти для себе одяг. Тобто я знов почала жити, нормально дихати, так, як має бути.
І зробила для себе висновки, що, скоріше за все, от така робота мені точно не потрібна. Ну, хіба би пройшов час, хіба би, можливо, щось змінилося, можливо, попалася якась дуже класна робота, і я знов піду працювати перукарем тут, в Польщі. Що можу зараз сказати ще про себе? Це те, що я зараз прийняла рішення не тримати в своїй колекції аромати, якими я точно не буду користуватися. Тобто, якщо я бачу, що аромат стоїть, і він мені подобається так собі наполовину або, можливо, навіть менше, ніж наполовину, я буду намагатися його продати. Знаєте, через що? Бо в мене з'явилися парфюмерні хотілки, і вони дуже дорогі, і я дуже хочу мати той парфюм. Мова йде про Ганімед. Я хочу його в великому флаконі. Тридцятка мені не підходить. По-перше, вона значно дорожче виходить по собівартості на мілілітри, ніж 100 мілілітрів. А по-друге, я чомусь впевнена, що якщо мені аромат дуже сильно подобається, в мене має бути його багато, тоді я його використовую з великим задоволенням, не оглядаю, скільки там в мене залишилося того аромату. Тобто мені привичніше, спокійніше мати любимого аромату саме сотку. Що ще нового в мене відбулося? Я купила собі декілька флаконів ароматів. Я вам обов'язково скоро знімлю відео на цю тему, зроблю розпаковки тих парфюмів. Ті аромати я дуже хотіла, і мої хотілки справдилися. Тобто здійснилися. Відео скоро буде, чекайте. Отже, якщо вам цікаво подивитися, як живе парфюмерний блогер, що він готує, як він відпочиває, чим він захоплюється, приєднуйтесь до мого влога і поїхали!
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that care just walk away. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna Here. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on it.
Так, захотілося мені приготувати якось овочі. Була в мене одна перчинка і кабачок. Порізала такими довгенькими полосочками. Зараз запечу їх в духовці. Так мені от захотілося запекти їх. Посолила, поперчила трішечки. І потім зроблю таку калабуцьку, тобто олії трошки, трошки яблучного оцту, трошки гірчички, трошки зелені туди покришу і ніби як замариную ті запечені овочі. Щось мені такого дуже захотілося. І тут варю капусту квашену, бо буде в мене капусняк. Так, овочі спекла, достала, накрила їх так, щоб вони ще пропарилися гарненько і щоб вони вже остигли в такому стані. Зараз я їх складу в тарілочку, вже зробила таку суміш, яку вже казала вам, олія, трошки кипяточку, солі, перчику, зелень, чесник, ще що там, ще що там, і гірчички трошки. І зараз тим всім заляю і поставлю в холодильник маринуватися. Так, наготовила я сьогодні простої їжі, просто капусняк. Давно його так хотіла, дуже люблю квасні кислі супи. І коли вже капуста трошки от у нас продається квашена, трошки перекиша, то капусняк просто обалденний для тих, хто любить саме квасні супи. Цілий банячисько наварила, буде мені на цілий тиждень. Дуже люблю капусняк, так само практично, як і борщ. Ну і мій чоловік дуже просив мене <laughs> дуже довго смаженої картоплі. Ми взагалі-то практично картоплі не їмо. Прислухалася до просьби бажаючих і насмажила бараболь. Сама не буду їсти і з чувством виконаного обов'язку біжу на роботу.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Після декількох годин в холодильнику овочі получилися просто вогонь. Буду постійно їх тепер робити. Таке смачне вийшло, такі мариновані овочі. Ну, щось приблизно, як ми от закрутки робили, да, завжди. Але це все свіженьке, це все не на соняшниковій олії, а на оливковій. Це все з яблучним оцтом. В общем, смакота. На другий раз ще баклажанчики підкину, фіолетову цибулю і помідори.
Ну що ж, аромат дня, герой дня. Але не подумайте, що сьогодні я буду носити цей парфюм, бо я просто буду з ним сьогодні прощатися. Так і не змогла я з ним подружитися, так і не змогла я зрозуміти цей парфюм повністю. Були в мене з ним суперечки, я до кінця не могла ніяк проникнутися тим парфюмом, поєднанням нот, тобто от поєднання таке цікаве нот мене якось трошки відлякувало від цього аромату. Адже тут є і солодке звучання, дуже солодке, вершкове, ванільне, дуже таке жіночне, приємне. І з другого боку тут для мене дуже такий виразний чоловічий сандал і мускус. І аромат ніби переливається від жіночого до чоловічого, від ніжності до деякої такої виразної брутальності. Трішки мені тут чути ніби як пінкою для гоління, і не тільки я так відчуваю це в цьому ароматі, я знаю ще декількох блогерів, які так само говорять про цей парфюм, і от не можу я його носити. Гарний, шлейфовий, стійкий, компліментарний, він багатьом подобається, ну от я його носити не можу. І чому йому простоювати в мене, нехай когось він радує, тим більше, що я знайшла вже йому нову власницю, нову хазяйку, яка буде ним із задоволенням поливатися. Вона в восторгі, можна сказати, від цього аромату. Вона давно його хотіла, і я вирішила його все ж таки продати. Так, побачила нову лінійку тут в Росмані ароматів і знайшла прикольний інжирний аромат. Такий вершковий солодкий інжир. Поношу його на собі, якщо класна стійкість, може його собі куплю. 52 злотих. Зараз по акції. Якась новинка від Бандераса і що флакончик якийсь невиразний, що запах невиразний. Взагалі не можу зрозуміти, чим він пахне. Ну, не знаю, розібратися не можу, але це абсолютно не моє. Якось несмачно пахне. Бачила в Україні такі самі аромати, там на них була класна знижка в Єві. І я не купила там аромат з інжиром, з фігами. Тут такого парфюма я не знайшла, і тут стабільна ціна 70 злотих приблизно, а там було 400 гривень. Тепер кусаю собі лікті. Там дійсно був обалденний інжир.
Дуже приємна кокосова водичка від Jennifer Lopez. One називається. Дуже приємний такий кремово-пудровий кокосик на літо. Як мені подобається цей аромат від Betty Barclay. Називається Bohemian Romance. Я вже про нього вам говорила. Ніжно-квітковий, мускусний, ніжно-пудровий. Дуже приємний, прямо ж хочеться його купити. Але ціна стоїть за об'єм 20 мл, а це 50 мл. Двадцятка така маленька, що там нема чим духатися, дівчата, дуже малесенька. Ну, колись, можливо, собі таку водичку і куплю. Класно. Так, моєї улюбленої туші немає зараз по гарній ціні. Досить дорого. Я вирішила спробувати якусь інакшу по скидці. Спробуємо. Знову мюглери по 100 злотих. Ну, класна ціна, але я зараз принципово мюглерів не купляю. Також класна ціна на літню лімітку Donna Karan New York Summer 143 злотих за сотку. Я його не знаю, цей аромат, але я би собі хапнула, якщо чесно. Мені здається, він має бути класний. Перепробувала ті аромати всі Adopt. Ну, на перший ніби як погляд приємно пахне, але потім хімозіна така. Ні одного аромату для себе я би не вибрала з цієї такої широкої-широкої лінійки. Хоча тут чого тільки немає.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care.
Дівчата, хочу показати вам свої покупки одягу. Давно не знімала такого відео. Назбиралося в мене того шмаття, самі бачите масштаби того бедствия. І вирішила все докупи бігом зібрати, бігом зняти для вас відео і починати носити ті речі, які ще можна встигнути поносити цього літа. В основному будуть речі з магазина Pepco, з магазина Sinsay і Reserved, і одна річ є з Carrefour. Дуже люблю магазин Pepco за його асортимент товару, просто обалденний, починаючи від одяга і закінчує все для дому. Ну і там співвідношення ціна-якість мене цілком влаштовує. Дуже мені подобається, дуже демократичні ціни. От я тут поселилася в Польщі вже півтора року не можу ніяк натішитися, що є такий класний магазин. Якщо ви знаєте, зараз в Польщі проходять суттєві такі максимальні знижки на одяг практично у всіх магазинах одягу. Але сьогодні по знижці буде мало одягу, в основному це все стандартні ціни. І почну я з дуже яскравої футболки з магазину Pepco.
І так, це дитячий відділ. Хто мене дивиться давно, знає, що я полюбляю там дитячий відділ. І взагалі в будь-яких магазинах одягу я завжди ходжу в дитячий відділ. Бо оця стилістика мене дуже зараз цікавить. Мені подобаються моделі, мені подобається крій. І такого крою в дорослому одязі я зараз практично ні в одному магазині не знаходжу. Не знаю, можливо, мені не попадається, але тим не менше, от дуже часто буває, заходжу в Пепко магазин, заходжу в дитячий відділ і знаходжу те, що я би з задоволенням носила. І там чим добре, там є великі розміри на крупних рослих дівчаток і на крупних хлопчиків. Відповідно, для мене, не для крупної і не для рослої жіночки, супер прекрасно просто підходять ці розміри. Ну і ось ця футболка, це така пацаняча футболка з дитячого відділу, досить великого розміру, і вона мені настільки подобається, я вже в ній ходила, я вже її випрала. Після прання ніяких змін, вона така ж сама яскрава, принт не розмився зовсім, не виправся, вона не розтягнулася, я дуже нею задоволена. І коштувала вона, по-моєму, 15 злотих, дуже недорого. Наступне, що я собі купила, ось такі штанятка, хебешечка котон, хакі колір, також дитячий відділ, 1,70 м зріст, ціна 40 злотих, безподобна якість, шви, все рівнесеньке, крій просто для мене ідеальний, оця висота сидіння сіла на мене просто ідеально, це для мене рідкість, в основному або за мілкі штани, або за високі, що аж там хочеться їх підгинати зверху, ту резинку. Тут все сіло просто ідеально. Зараз ще їх буду носити, я думаю, що і на осінь вони будуть в самий раз. Ззаду там ще кишеньки вам покажу, такі настрочні зверху. Ну, оригінально штаніки дивляться. До речі, я такі штани шукала вже давно, міряла в дорослих відділах і ні одні штани мені не підійшли. Слава Богу, що є такий класний відділ у магазині Пепко. Ще одне платячко, одна сукенка з магазину Пепко ніжно-пудрового кольору, з таким комірцем під горло, також на зріст 1,70 м, також коштує 40 злотих, також абсолютно хебешний склад, така ніби як плащовочка, але дуже-дуже тонесенька. Недолік в чому, воно дуже сильно мнеться, але тим не менше покрій просто обалденний і просто, як на мене, це платячко покроєне і зшите. Тут у нас спущений такий рукав з манжетиком, тут резиночка на талії, настрочні кишеньки, ну таке ніби як трошки спортивний стиль у платячка. Воно у мене чуть-чуть вище коліна, тобто цілком пристойна довжина, і мені воно дуже пасує своїм ніжним рожевим кольором. Ще одна простесенька сукеночка-халатик ніжного голубого кольору, ніби зроблена як під варений джинс, але це не джинс, просто така хебешна тоненька тканинка.
Можливо, з якоюсь трошки добавкою синтетичною, трішки, можливо. Дуже класно воно дивиться, також приблизно на рівні талії воно відрізне і призбиране. Мені пасують такі моделі, я в них себе дуже комфортно почуваю, також комфортна довжина, трошки вище коліна. Носила вже це плаття, попрала і показую вам його після прання. Виглядає воно як новесеньке, дуже класна якість і також 40 злотих. Так, наступна футболочка дуже простенька з магазину Sinsay. Як бачите, я купила її за 20 злотих по знижці. І дуже простий покрій, така лодочка, такий спущений рукавчик, вона така ніби оверсайз, хоча це і есочка, але вона досить така об'ємна, величенька. Що робить красивою в моїх очах цю футболку, це її колір, такий пудрово-рожевий, і це не однотонний рожевий колір, а такий ніби меланжевий, такі білесенькі вузелки на рожевому фоні. Трикотаж такий напівпрозорий, дуже мило дивиться. Ну і ці такі кружавчики на кінці рукава, на краї рукава, типу як вінтажні, дуже класно дивляться. Класна футболка, я дуже нею задоволена. Друга футболка дуже проста, з магазина Pepco, це базова футболка. Така сама по крою, як попередня, спущений рукав, але тут у нас манжет. І також вона, ніби, бачите, в таку рисочку, не просто білий трикотаж, а така ніби більш цікаво виглядає тканинка. І вона більш подовжена. Купила я її за 17 злотих. Хороша якість, я вже не одну і не першу футболку беру з Pepco, і вони і перуться, і носяться. Я задоволена. Так, переходимо сюди, вже на столик положила цю кофтину. Це така велюрова кофтина в спортивному стилі, ну така спортивна, в принципі. Там, якщо би були штанята, я би собі взяла як спортивний костюм, але там до цієї кофтини чомусь такі велюрові шортики продавались короткі. Ну, мені якось вони не дуже потрібні, я такого носити не буду. А ось таку кофтину покроєну як бомбер. Ну, на мій погляд, тут реглан. Форма рукава реглан, і тут така стоєчка. Дуже мені подобається, це не білий колір, це такий ніжно-молочний колір, дуже м'ягесенький такий велюр. В мене вже є кофтинка з такого велюру з Pepco, така ніжно-персикова. Пам'ятаєте, ви ще питалися мене, звідки така класна кофтинка з таким просто чудовим кольором. Саме цей колір впав мені в очі, не дивлячись на те, що там був дуже гарний ніжно-бусковий, який також мені дуже пасує, але от я подумала, що молочний мені підійде до більшої кількості мого одягу, і мені не треба буде заморочуватися, з чим я буду це носити. Наступна футболка, така трошки, можливо, навіть брутальна, з пацанячого відділу для зросту 1,58 м, 1,64 м. Така футболка з довгим рукавом. Я взяла її собі на осінь, вона мені точно буде класно пасувати До моїх осінніх курточок, до моїх осінніх штанів. Я поміряла, мені цей колір хакі пасує, різноманітні відтінки, і я навіть не стала думати, взяла цю футболку, і тим більше ще й скидка була класна, 15 злотих. Ну і ще що вам покажу, це, правда, не одяг, це книга нашої української письменниці Ольги Котрус, яка живе в Києві. Я її взнала завдяки інстаграму, зайшла якось на її сторінку і зацікавила вона мене, підписалася на її канал і знала, що вона розпродає свої книжки, влаштовує збір для нашої армії, і я вирішила приєднатися і допомогти чим можу, як можу. Оля розпродає свої російськомовні книжки, і більше вони випускатися не будуть. Далі вона планує писати свої книги українською, вона перейшла на українську. І в неї був такий відчай, я знаю, що вона хотіла повністю переробити свої книжки на якісь записники з переробленого паперу, але їй прийшла така думка, що можливо розпродати все ж таки свої книжки і допомогти нашій армії. Я вважаю, що це дуже правильний крок, і я її в тому, як могла, підтримала. І тепер я ще й радію з того, що в мене є класний її роман, її бестселер. Мені здається, що це автобіографічний роман, який називається «Неровні шви». Я вже почала читати ту книгу і можу вам сказати, мені подобається манера написання цього твору, мені подобається сюжет і читається вона дуже-дуже легко. Так, книжка лежить, як ви бачите, на фоні моєї нової сумки. Сумка у нас з тканини, вірніше, з такого плотного-плотного трикотажу. Це магазин Reserved. Коштувала вона 30 злотих по скидці. Це я вчора чи позавчора була в тому магазині. Дуже класний колір, поєднання оранжевого з рожевим. Дуже мені таке подобається. Вона така досить величенька, плотна, в неї багато чого поміститься, буде таким яскравим аксесуаром навіть до дуже якогось простого одягу. Наступне, що вам покажу, не знаю, чи ви тут щось роздивитесь, це моє новеньке плаття з магазину Pepco. Воно в такому трошки кантрі стилі, тобто під грудьми воно відрізане, тут зборочка, але воно не є сильно пишне, бо воно зроблене з такої еластичної сітки. Якщо ви знаєте, зараз ця сітка знову в тренді. Я пам'ятаю, в часи моєї молодості вона також була дуже модна. Дуже класний принт, дуже приємна така контрастна розцвіточка на темно-синьому фоні. Яскраві коралові і ніжно-персикові квіти, воно середньої довжини до середини ікри. Якраз я таке шукала плаття для своєї темно-синьої джинсової курточки, до білих кросівочок. Я думаю, буде дуже класно якраз на осінь. Я собі як уявила, як я намалююся під нього яскраво кораловою помадою, одразу просто вирішила його купляти, одразу образ склався в голові.
Це розмір на 1,40 м, це був максимальний розмір, але мені більшого і не було потрібно. Я його поміряла, сіло воно на мене просто ідеально, і я заплатила за нього 40 злотих. Ну і ще одну футболку я собі купила в магазині Carrefour і також в дитячому відділі. Це у нас 13-14 років. Також пройшлася там по дорослих відділах, нічого мене не зачепила, тільки зайшла в дитячий, і я відчула, що я там, де я маю бути, це мій рай.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Ті відтінки, розцвітки, от саме на таке мене зараз тягне.
I wish we were bold to just fly away.
От це розмір зараз мого безумія. Не знаю, що зі мною відбувається, мені хочеться саме так вдягатися зараз, а такого в дорослих відділах я ніде не бачу.
I don't wanna care. Just be here and I'm good alone.
І чим безумніший принт, тим більша вирогідність, що я захочу купити собі таку футболку.
I'll be okay, miss you like an old friend.
Ну і форма і крій тут дуже прості, як і в попередніх футболках, які я вам показувала.
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Спущений рукавчик, манжетик, дуже акуратно все пошито, дуже гарно оброблена горловинка. В принципі, я ще ні разу не купляла одягу з Carrefour і не знаю, як він буде в пранні, але тим не менше щось мені підказує, що в принципі все має бути добре.
I think it's odd how we always wait another day. How we watch things the kids walk away.
Тут трикотаж, який мені подобається, такий напівпрозоренький, з такими рисочками. В загальному дуже мені подобається ця футболка. Ну і останнє, що вам покажу, це така сорочка, яку я купила в магазині Reserved.
Let's sit down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away.
Коштувала вона 40 злотих, це знижка, там вона була суттєво дорожче. І це 18 розмір.
I just don't wanna care.
Величезний розмір, який я поміряла зверху на футболку, і це було просто круто.
Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend.
Тобто я буду її носити на розпашку, на якусь футболку, майку, топ.
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Хочеться мені якийсь такий малиновий фуксієвий топ з кружевом, можливо, зверху. І дивиться це просто обалденно красиво, стильно. Рукава тут трошки довгі, я їх закотила, типу тут такі закоти або манжети. Зроблю це акуратніше трошки. І вона не довга, ця сорочка, що мені подобається. Тобто вона мені по стегна, не виглядає вона якось ніби як з чужого плеча, виглядає, що це сорочка оверсайз. Бачите, тут такий спущений рукав. Ну, класно дивиться. Ззаду тут є така кокетка, як в чоловічих сорочках. Тут така ж складочка зустрічна. Ну і принт. Саме головне в цій сорочці її яскравий принт. Я люблю кольори яскраві, і вона одразу кинулася мені в очі. Дівчата, подивіться, яку симпатичну милу хрень я собі прикупила. Таке крупне акцентне акрилове кільце. Дуже мені подобається цей тренд, акрилова біжутерія, прикраси, аксесуари, такий прозорий пластик. І в нього залили такі різнокольорові райдужні блискавки, досить крупні, які так переливаються, такий трохи інфантильний Стиль, але мені так чогось цього захотілося. І це я купила також в магазині Pepco. І коштувало це кільце, ви не повірите, зараз ми глянемо, 5 злотих воно коштувало. Ну, на наші гроші приблизно 40-45 гривень. Ну, як на мене, зовсім недорого за таку радість. Поносив трошки та й не шкодуєш потім її викинути. І зараз вона буде створювати мені особливий, я думаю, настрій. Ну і плюс ще трошечки похвалюсь своїм новим манікюром. Я нарешті зробила собі чорні нігті. Давно хотіла, носила їх приблизно декілька років тому назад. Мені також сподобалося, але мій чоловік не любить чорних нігтів. Через те я часто їх не роблю. Але була б моя воля, я була би ходила тільки от з такими.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend.